17 жовтня в Житомирі запрацювали садочки, роботу яких призупинили 11 жовтня після ракетного удару.
У нас вже були такі довгі тривоги в травні місяці, і ми зробили ті висновки, які повинні були зробити кожний заклад, кожний керівник.
Повітряні тривоги 10 та 11 жовтня в області тривали по 5 годин кожна. Крім того, 10 жовтня після ракетного удару в Житомирі зникло електропостачання.
За відсутності освітлення в нашому закладі облаштоване аварійне освітлення, яке допомогло нам спокійно перебувати в укритті, в наявності акумуляторні ліхтарі, які є в закладі. І саме головне – перетворити всю цю ситуацію для дітей в формі гри.
Працівники міських дошкільних закладів мають досвід тривалого перебування дітей в укритті, а тому в них є відпрацьований алгоритм дій.
Наших працівники харчоблоку, почувши сигнали повітряної сирени, вимикають усі електрообладнання, вимикають освітлення, спускаються разом з усіма згідно маршруту в тимчасове укриття. З собою заносять бокс, де в наявності є сендвічі, сік, вода і печиво для дітей. Тобто це допомогло нам далі тримати дітей, нагодувати їх.
Ми врахували того, що немає світла, тобто ми не можемо малювати, ми не можемо писати, але дуже багато всього, чим ми можемо займатися, є іграшки, є досліди, тіні, є тіньовий театр, є пісні. Все те, що ми можемо робити, вони спокійно абсолютно до цього відносились і спокійно це робили.
Дітей з освітніх закладів батьки повинні забирати після закінчення повітряної тривоги.
Кожен з вихователів зателефонував батькам і надав рекомендацію після завершення сигналу повітряної тривоги забрати свою дитинку.
Чому під час тривоги треба виводити дитину? Це неправильно. Тому звертаємося, завершиться тривога, прийдіть за дитиною.
Світлана Ковтуненко каже, що якщо повітряну тривогу оголосили до початку навчання, то до завершення тривоги дітей до освітніх закладів приводити не рекомендують. Ольга Степуренко, Олексій Черко. Новини на Суспільному.